Доброго дня, шановні. <clears throat> Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, сьогодні Меланії, тринадцяте січня, Щедра кутя. На щедру кутю, це вже друга за рахунком кутя. Зранку люди починають готувати щедру кутю. Звичайно, як завжди, основним інгредієнтом щедрої куті пшениця. У нас от тут на Одещині широко застосовують для куті пшеницю з твердих <clears throat> сортів, арнаутку. От. Ну і, звичайно, додається всі е, інші е, інгредієнти. Щедра, тому що вже в этот вечір можна не тільки пісні страви подавати, а вже і скоромні, як говорять, справи подавати. Готовлять в цей день багато млинців з салом. Значить, ну, раніше так люди робили. Потім вареники варять, пірожки печуть, щоб було чим пригостити щедрувальників. І готовлять кутю. Значить, вечором сім'я сідає за святковий стіл, їдять кутю. Да. Після того беруть залишки куті, йдуть в сад. Господар, господиня, може старший син, беруть сокиру і підходять до кожного дерева, кажуть: а чи будеш ти родити на слідуючий рік? Не рубай мене, господарю, ну, син за дерево відповідає. Я тобі тільки рік не вродила, а сім років буду родити. Ну, дивись мені. І чотири <laughs> рази обухом по дереву стукне, от, потім перев'яжуть перевеслом і е, йдуть далі до слідуючої деревини. Так примовляють. Потім заходять у хлів до худоби, також худобу е, благословляють <clears throat> на хороший рік, да, щоб давала і молока, і хорошої тваринної продукції. В цей день ще Якщо десь із сусідами посварилися на протязі року, то йдуть до сусідів примирятися, щоб слідуючий рік новий жити з сусідами в мирі і злагоді. Чим же займається молодь? Ну, юнки, дівчата вже такі дорослі, е, щедрують. Щедрівочка щедрувала, під віконце заглядала, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте дядьку золотий, а у п'ятакові три дірочки, дайте дядьку ще й горілочки. Щедрують бо разними щедрівками, які розучують, їх е, щедро одарюють гостинцями. Менші дівчата щедрують в одиночку, теж одарюють гостинцями. А парубки? Парубки в цей вечір е, водять Меланку. Тобто одного хлопця наряжають Меланкою і теж ходять е, попід хатами, щедрують, жартують, ну, собирають, що їм там одарюють в мішок. Ну і потім, вже як обійшли все село, собираються десь дівчата і хлопці окремо і продовжують святкувати Меланію. <laughs> Що ще парубки можуть, звичайно, якщо дівчина на виданні, вечором обов'язково постараються у цього батька вкрасти ілі фіртку, ілі ворота, потім требують могарич за викуп. Ну, такі традиції. Дівчата також в цей вечір гадають на е, суженого, чи вийдуть на цей рік замуж, чи ні, різними методами. Значить, там несли, наприклад, дрова в хату, навгад бере е, поліно, якщо воно е, рівненьке та ще й з корою, то буде чоловік е, гарний і багатий. Ну, якщо криве і без кори, то буде бідний. Такі в людей були сподівання.
Ну, і ще дивляться, яка погода на Новий рік, таку обіцяють і на слідуючий рік. Якщо сиро, допустим, на Новий рік і слякотно, то буде Петро і Павло теж сирим і сляк, Петра і Павла сирим і слякотним. Якщо іній хорош сів на дерева, значить, на урожай хороший. Якщо зоряне небо, значить, будуть гарно курі нестися. Так люди думали і так зустрічали Новий рік Миланку. Значить, водили Миланку, ходили по Миланки і радувались життю. От така сьогодні е, новорічна ніч і такі звичаї були в нашого народу. На цьому коротко закінчую. На все добре. До побачення, до нових зустрічей.